Так. Будь напоготові, я точно бачив тут ворогів.
Добре.
Гей! Гей, там ящик!
Справді? Є щось?
Боже мій, тут маскувальний костюм!
Ого, чудово!
Круто, зараз одягну. От так. Ось так.
Гей, тобі дуже пасує.
Так?
Ого.
Ти ж мене не бачиш, так?
Чувак, це неймовірно. Я знаю, що ти тут, але ледве тебе бачу.
Знаю, скажи. Добре. Боже, а він доволі важкий.
Добре, який план?
Якщо знайдеш глушники або що.
Так.
Звісно, мене не видно, тож це чудова можливість.
Круто.
Добре, куди підемо?
Ох, боже. Ну, коло біля рожка, то, мабуть, туди.
Добре, так, можна.
Добре, ходімо.
Ходімо. Чекай, чекай, чекай. Вперед.
Так, я обійшов усю місцину і його ніде не видно.
Живих значиться тільки троє. Отже, тільки один противник, так?
Так, саме так. Може, у грі якийсь баг або що.
Або підійди. Може, він у маскувальному костюмі, як я.
Народ, якщо вам сподобалася озвучка, підписуйтеся на наш канал. Ти щось сказав?
Я думав, це ти сказав.
Ні. Дивно.
І натискайте на дзвіночок. Це дуже важливо.
Бувайте.